Це історія Ґрейнджера Тейлора, чоловіка, що одного дня сказав, що полетить з прибульцями, і зник. Ось він. Юнак із Канади з провінції Британська Колумбія. Народився 1948 року. І з самого малку був, ну, як вам сказати, дуже кмітливий і трішки не від світу цього. У 14 років він самотужки відремонтував трактор, який ніхто не міг полагодити. У 20-й вже працював над відновленням старих літаків і двигунів. Його майстерня була схожа на музей, а не на гараж. Але найцікавіше, він побудував у дворі власну літаючу тарілку. Так, справжню модель НЛО з металу на ніжках. І жив у ній. Це був його особистий дім, обсерваторія. Там він спав, слухав радіо, розмірковував про зірки. У 1980 році Ґрейнджеру було 32. Він почав казати друзям, що має контакт з інопланетянами, і ті запропонували йому полетіти з ними, аби пізнати Всесвіт. Він залишив записку: «Я вирішив піти на борту інопланетного корабля, щоб подорожувати по космосу. Ви не побачите мене знову, але я повернуся». І зник. Тарілка зникла, він сам теж. Ніяких дзвінків, слідів чи доказів. Лише зникнення. Минуло 4 роки тиші. І от одного дня неподалік гори Превост у лісі знайшли уламки пікапу, а поруч людські останки. Ймовірно, це був Ґрейнджер. Та ніхто досі не впевнений. Вибух, можливо, саморобна бомба, можливо, нещасний випадок, а може, щось інше. Люди досі сперечаються. Хтось вважає, що він покінчив життя самогубством, інші, що навмисне інсценував зникнення, а деякі, що таки полетів у космос. І, може, досі десь там мурчить поруч із зірками. Мур.